Інспекторам здалося, що авто дивно рухається, тож вони наказали водієві зупинитися. Але той натиснув на газ. Почалася погоня. За містом інспекторам вдалося заблокувати автомобіль втікача. У багажнику іномарки лежала дівчина.
Мы его вытащили через окно, он вышел, применили меры физического воздействия, то есть спецсредства, наручники. Водитель был в неадекватном состоянии. И потом услышали крики женские в районе багажника. Открыть багажник сначала не могли, потом вскрыли, и вышла женщина молодая. Лицо было побито. Ну, мы начали задавать ей вопросы, как, что произошло. Говорит, у нее какой-то срыв был. И насильным путем посадил ее в багажник.
Водієві 23 роки. Жінка в багажнику його цивільна дружина. Напередодні пара посварилася, тож чоловік на нервах вкинув дівчину у багажник і поїхав кататися містом.